п'ятнадцяте травня – Міжнародний день сім'ї. Сім'я – таке тепле та ніжне слово, тому що це рідний дім, де тебе чекають близькі та кохані люди, де тебе підтримають та допоможуть. Сім'я – це мати, тато, брати, сестри. Це як маленька держава, в якому свої закони, свої правила. Це така надійна фортеця, за якою можна завжди сховатися. У кожного з вас є сім'я, у когось вона маленька, це тільки тато, мама та дитина. А когось велика, це тато, мама та, наприклад, троє дітей. Тож з днем сім'ї вас! Сім'я – це радісний сміх, сім'я – це дитинство і тато. Сім'я – дорога в життя для всіх, тому що у сім'ї людина народжується, робить перші кроки. Тут формується її характер, ставлення до праці, моральних, матеріальних та культурних цінностей. Батьки турбуються за дітей, щоб мали всі потрібні речі, були нагодовані, вчасно лягали спати та прокидалися, росли здоровими. А радість батькам від дітей – це коли діти навчаються чогось нового, коли допомагають батькам, не вередують, не хворіють. Чудово, коли сім'я має власні традиції, наприклад, разом поїздки на дачу, сімейні дати, прогулянки парком або катання на велосипедах. А ще людина не може жити без спілкування з природою. Вона сама частина природи. Природа – це спільний дім, де ми всі живемо. Вона дає людям все необхідне для життя. І тому сім'я – це один із шедеврів природи. Тож любіть і бережіть природу. Тоді в кожному будинку буде панувати мир, добро, радість і щастя.